Отож, Коломийщина отримала ще одного керівника. 23 квітня указ про призначення головою райдержадміністрації Михайла Бойка підписав виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. У Коломию представляти нового очільника району приїхали голова обласної державної адміністрації Андрій Троценко, також перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький та народний депутат Дмитро Шлемко. Щоправда, зустріч була не дуже гостинною. Тут продовжилося протистояння. Громада, влада, депутати проти Правого сектора та Самооборони, які не погоджувалися з кандидатурою Михайла Бойка на посаду голови РДА. Суперечка тривала біля державної установи, адже пікетувальники відмовилися впускати в будівлю обласних керівників. Громада району та депутати взяли приміщення штурмом. Представника Правого сектору забрала швидка. Вже у залі представлення нового очільника Коломийщини таки відбулося. Згодом активісти Правого сектору захопили адмінбудівлю. Деякі моменти з місця події у короткому огляді.
Я надіюся, що з вашого боку ми будемо мати порозуміння, співпрацю, діалог, тому що ніколи ми не ховалися. Ви знаєте, багатьох з вас я по обличчю бачу, вони були і в мене в кабінеті, ми спілкувалися. Ми після цього будемо спілкуватися, знаходити порозуміння.
Тому хотілося б, якщо ви б не заперечили, що ми побудували зараз наш спільний діалог наступним чином. Пішли ми в зал. Ви скажете все, що вважаєте за необхідне для голови. Скажете, які будете кроки контролювати і що ви би хотіли, робив він. Він готовий до тих діалогу, який сьогодні є з вами у тій праці.
Я представляю Правий сектор як політичну силу. Я вам кажу, що ми не дозволимо узурпувати владу таким чином. Тому ми тут.
Півтора місяця тому це було. І пан Роман Підлужний закрив свої всі повністю справи, бо йому сказали, що ви один кандидат, який є на місце це.
Хто це сказав? Пробачте.
Це у Франківську.
Хто в Франківську?
Пан Троценко. Лічно? Ні, він показав папір і сказав від Коломийського, нібито від Коломийського району показав папір, що перепрошую, що Підлужний є нібито єдиним кандидатом.
Я слухаю вас, я слухаю вас.
Все, питань немає, ми нічого не мали проти. Чи ви, ну, нібито він закрив свої рахунки, все зробив, подав документи, пройшов люстрацію, повністю все. І тобто людина чекала призначення. В цьому що виходить? І тут вчора ми узнаємо, що його переступають і призначають зовсім іншу людину. А людина казала, що я туди не йду, я не хочу. Тобто мене не треба сюди, хай буде Підлужний і хай буде з цієї сторони. Ми тільки за це, що просто-напросто обманули. Ми з цієї сторони більше, ми ніяких вимог. Чому так вийшло? От одна ситуація.
Давайте ми тут свої.
Ми просимося спокійно зайти і там обговорити всі питання.
Нас чужих нема. Колеги,
Шановні колеги,
я ще раз.
в режимі діалогу ми поспілкуємося.
Другий раз Коломиї тут давай.
Пустили наперед.
Друге питання. Є присутній народний депутат України, є голова облдержадміністрації, є заступник голови ради. Вони мають безперешкодно, значить, пройти у приміщення. Тому прошу вас, щоб вони пройшли в приміщення.
Газовим балоном йому коли стало зле. Я хочу перш за все зачитати розпорядження Президента України за номером 703/2014 про призначення Михайла Бойка головою Коломийської районної державної адміністрації Івано-Франківської області. Шановна громада, наш сьогоднішній візит до вас – це візит, який спрямований на те, щоб в першу чергу стабілізувати ситуацію на Івано-Франківщині. Ви знаєте, що як непросто зараз відбувається на південному сході нашої держави. Ви знаєте, що всі очі зараз дивляться на захід про те, чи готові люди, які відстояли і вибороли революцію, демократичними засобами піднімати свою державу, піднімати свою область.
Від імені керівництва Івано-Франківської обласної ради, від депутатського корпусу, від представників Коломийщини і міста Коломия в Івано-Франківській обласній раді дозвольте запевнити про те, що Франківська обласна рада, увесь депутатський корпус, як з увагою, пошаною і належним ставленням ставився до Коломийського району і міста Коломиї, ця практика і традиція буде продовжена.
Шановна громада, мені досить важко зараз говорити, не так я Думав, що відбудуться дані події. Я вам скажу одне. Той пласт роботи, який треба буде підняти в районі, скільки треба зробити для того, щоб побороти той корупційний, ті схеми, які напрацьовані на нашій Коломийщині, мені здається, що цієї енергії, що ми приклали внизу, може й замало буде.
Я хочу нагадати всім вам і ще раз, і ще раз просту істину. Ніхто з нас не мав і не має жодної претензії до пана Михайла як до особистості. Єдина претензія наша була в тому способі, як він отримав цю посаду. Ми мріяли, що система буде змінена.
Шановна громада, звичайно, ми дякуємо всім за сприйняття, за увагу, за розуміння, за сьогоднішню участь.